Прямо будем ехать?
У Дігтярівці для переселенців з прикордоння знайшли дванадцять хат. В них можна жити безкоштовно. Чотири сім'ї вже заселили, ще залишилось вісім варіантів.
Тут дві комнати, літній душ, в хаті грубка, печ.
Місцева жителька Тетяна допомагає старості знаходити будинки для переселенців. Ця хата, каже, один з кращих варіантів в Дігтярівці.
Тут жила бабушка, бабушка умерла, її діти проживають в Новгород-Северському, син і дочка. То вони цю хату здають на даний момент, що каже, якщо треба кому-то заїхати, то щоб люди приїжджали і проживали. Ай. Закрите. Закрите, ну тут асфальтироване, тут виноград, там виноград, городчик, все хорошо.
Михайло, сусід, каже, цей будинок два роки пустує.
Звісно, хай приходять люди, хай. Аби тільки Бог дає, щоб мир наступив. Це саме основне.
А ця хата в найгіршому стані з тих, які пропонують переселенцям в Дігтярівці. Староста каже, тут жила бабуся. Вона померла п'ять років тому. Будинок пропонують родичі.
Хоча тут у середині, я вам скажу, тут дуже хороша хата. Ну, до всього треба буде докласти зусиль, тому що якщо всередині будинку більш-менш стан нормальний, то у дворах ясно, що воно позаростало. Особливо, де ще жили такі старенькі люди, то ясно, що вони не доглядали так, як потрібно за цими будинками.
Цей будинок використовувався під дачу. Здебільшого такий стан мають хати, внесені в базу житла для переселенців, каже староста.
По сравнению там, где мы проживали, конечно, и спокойствие уже, и тишина, и хорошо, обживаемся.
У цей будинок в Дігтярівці сім'я з прикордонної Кам'янської Слободи переселилась місяць тому. Звідти виїхали через постійні обстріли.
Здесь же все было заросшее, весь дом еще видно, даже сука не было видно огорода. Это все почистили, вот оно все лежит. Сейчас будем тоже забором, пообещали помочь с забором, будем забор делать и займемся огородом. Вот это все, да, вот это все надо скосить и перепахать на зиму.
Жителі Дігтярівки, каже В'ячеслав, допомагають продуктами, дровами, роботою.
Це так, волонтерство. Люди охоче допомагають, тому що розуміють, що кожен може сьогодні залишитися в такої, опинитися в такій ситуації і потрібна буде допомога.
Під регулярними ворожими обстрілами знаходиться три прикордонні старостати Новгород-Сіверської громади – Кам'янсько-Слобідський, Грем'яцький і Михальчино-Слобідський. Там сукупно проживало тисяча шістсот осіб. Ці території покинуло уже щонайменше чотириста людей, каже голова громади Людмила Ткаченко.
Я думаю, що їх, мабуть, і більше, тому що ми на сьогоднішній день ми маємо заяви, письмові заяви, де нас люди просять допомогти там транспортом, допомогти будинками. По них ми можемо вести якийсь облік.
Багато виїхало, просто так виїхали, нікому, нікому нічого не сказавши.
Базу житла для внутрішньопереміщених осіб у громаді почали формувати з серпня. Тоді почався перший відтік жителів з прикордоння. Списки будинків збирають старости. Окрім вже переселених, у громаді готові розселити по селам ще три сотні людей. В Дігтярівку тим часом збирається переїхати ще одна родина з Кам'янської Слободи, каже В'ячеслав.
Тетя жены родная, э, муж ее, брат с семьей, двое деток тоже собираются сюда переезжать. Какой дом я не видел, не знаю. Но говорила, здесь тоже предоставляют, так как и нам.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.